Почала точити, зробила форму, а тут з'явилась, не з'явилась, а дійшла я до тріщини. І тепер виходить, що наша ялинка буде не отакою, а отакенькою. Оце все вже піде в дрова. Тому я завжди кажу замовникам, що форма, якщо ми точимо з цільного шматка деревина, буде залежати все-таки від того шматка. Бо дивіться, оця тріщина, вона ж просто, ну, розколиться ялинка. Тому буває і так. Бережіть себе, працюємо далі.